Звичайно, я дуже жахнувся, коли вперше потрапив на Херсонщину.
Ми е, також потрапляли під е, обстріли з боку країни-агресора.
Там взагалі життя по-іншому відчувається.
Ми зрозуміли з Дмитром, що вже між нами справжня чоловіча дружба.
З Владиславом ми познайомились у дві тисячі двадцятому році, коли разом з цивільних вузів подали доку-, подали свої анкети на проходження конкурсу на посаду слідчого. В подальшому, після проходження первинної підготовки, ми разом з ним потрапили до одного підрозділу В П номер два, ОРУП номер один. Напевно, мені здається, за два місяці ми вже могли розслідувати досить серйозні кримінальні провадження. Я добре пам'ятаю, як почалось повномасштабне вторгнення, оскільки ми вже були переведені з двадцять третього лютого на посилений режим несення служби. І в цей час, якраз в час, в проміжок часу з четвертої до шостої ранку, ми заступили на пост несення служби, і я пам'ятаю, як над містом пролітали перші ракети та перші вибухи. Владислав якраз повинен був міняти мене в шостій ранку, проте я, я вже йому зателефонував та повідомив, що о, вже обстрілюють місто і почалась війна. Разом з приданими силами ми кожну ніч виконували поліцейські функції, патрулювали центр міста з метою запобігання мародерству, забезпечення правопорядку, виявлення Д Р Г та колаборантів, які могли допомагати ворогу. І в нас, я вважаю, це вдавалось дуже добре.
Більш дружні стосунки з Дмитром у нас почалися з першого дня повномасштабного вторгнення, тому що дуже багато часу проводили разом.
В листопаді двадцять другого року, після звільнення міста Херсон та Херсонської області силами оборони, з поліцейських Одещини було сформовано зведений загін, який в подальшому повинен був поїхати в Херсон та Херсонську область з метою проведення там стабілізаційних заходів, здійснення поліцейських функцій. Тому я вирішив, що я там я повинен був туди поїхати. І тоді Влад також зі мною викликався, він сказав, що один ти туди не поїдеш, будемо тоді їхати разом. Звичайно, я дуже жахнувся, коли вперше потрапив на Херсонщину, оскільки деяких сіл просто вже не існує. Особливо це стосується сел, в яких йшли бойові дії, це такі як Посад Покровський, Правдино, Олександрівка. Цих сел взагалі немає і там жодної вцілілої будівлі. Приїхавши в Херсон, одразу нам провели інструктаж, що як чуєш, як щось летить, просто падай на землю, де стоїш, оскільки ти не встигнеш знайти укриття. В будь-якому випадку ти не встигнеш, оскільки після виходу з лівого берегу, де перебрались росіяни, до приходу на правому березі снаряду буквально вісім-десять секунд.
Я виїхав до міста Херсон, ніс службу безпосередньо в корабельному районі міста. В наші обов'язки входило проведення стабілізаційних заходів серед місцевого населення, виявлення колабораціоністів, фіксація злочинів з боку країни-агресора, які обстрілювали житлові райони міста, лікарні, школи і вдень, і вночі. І Великі скупчення людей також піддавались обстрілам з боку ворога. В складі слідчо-оперативної групи ми виїжджали на місця обстрілів з однією лише думкою, аби не постраждали люди. На місці ми фіксували наслідки обстрілу. Якщо була необхідна допомога постраждалим, в першу чергу надавали їм медичну або психологічну допомогу.
Напевно, що найважче в цьому всьому, в цій роботі було документування загибель людей і саме загибель внаслідок російської агресії. Так, в мене був виїзд слідчо-оперативної групи на ситуацію, коли подружжя їхало в ліс по дрова, та машина наїхала на міну, напевно, навіть на декілька мін противотанкових. Машину дуже, машину повністю розірвало, та даних людей навіть неможливо було опізнати. Зібрати, ми збирали цих людей по часткам. І, напевно, що це найважче в даній, в даній роботі і в роботі саме там. Там взагалі життя по-іншому відчувається, оскільки документуючи загиблих мирних жителів, яких росіяни цинічно вбили просто тому, що замінували там те поле, до якого люди їздять в ліс, через яке люди їздять в ліс, щоб взяти дрова, щоб прогріти свої, свої будинки. Ці злочини нами зафіксовані, доказова база була зібрана, та я сподіваюся, що в подальшому ці нелюди понесуть за це покарання.
Під час несення служби ми також потрапляли під обстріли з боку країни-агресора. Так, під час одного з викликів на мікрорайон Острів, який знаходиться в безпосередній близості до ворога, ми потрапили під обстріл артилерійськими снарядами та мінометами.
Таких, в таких ситуаціях, напевно, водій СОГ відіграє найважливішу роль, оскільки від його реакції е, залежить, від, чи виживе взагалі вся група. У мене, наприклад, також була ситуація, ми повертались з виїзду з якогось села, я вже не пам'ятаю. Е, і ми досить швидко їхали, і прямо в трасу, по якій ми їхали, перед нами потрапляє перший снаряд. Водій дуже швидко дає по гальмам, починає здавати назад, і я дуже щасливий, що в той час він не впав ні в ступор, нічого, і, і дав повний газ вперед. І як тільки ми від'їхали в місце, де, в місце, куди ми відкотились, прилетіло ще декілька снарядів. Але в цій роботі були дійсно і приємні моменти. Заїжджаючи в кожне село, тебе завжди зустрічають діти. Ми з собою брали з хлопцями енергетичні батончики, ну, в якості обіду. Однак ми, напевно, що жодного <laughs> разу їх не з'їли, тому що ці енергетичні батончики ми віддавали дітям. Вже в подальшому, коли я вже зрозумів, що в будь-яке село, яке не з'їду, нас будуть зустрічати діти, я замовив, щоб моя мама відправила е, мені цукерки, і в подальшому я вже брав з собою в, в села цукерки. Також діти дуже просили шеврони.
Також з приємних моментів під час одного з чергувань в складі слідчо-оперативної групи надійшло повідомлення про те, що зникла дівчинка, мама не знає про її місце знаходження.
Даний виклик був швидко нами відпрацьований. Дівчинку знайшли за хвилин, напевно, тридцять, забрали та привезли додому. Вдома мене зустрів песик, який у них на той час мешкав. Мій емоційний стан покращився, тому що вдома мене чекає такий самий улюбленець. Після повернення з Херсонщини ми продовжили нести службу у рідному місті.
Слава Україні!
Героям слава!